Горизонтальність швів. Ми його не беремо, не кидаємо, не б'ємо, не ламаємо. Якщо він поломаний, треба підняти або попросити майстра, щоб ви підійшли до нього і сказали, можна замінити даний інструмент, кельму або уровня. Всім понятно?
Ну так.
Яке повинно бути робоче місце муляра? Ольфер, скажи мені, будь ласка, яке должно бути робоче місце муляра?
Робоче місце повинно бути добре організоване згідно з вимогами Б Н І П.
Да, робоче місце должно бути, повинно організоване бути за будівельними нормами і правилами. Так, що ще повинно бути у учня? Якщо він працює, ріже кирпич болгаркою, ріже болгаркою, да? Що повинно у нього бути?
Захисні окуляри.
Школьник, повтори ще раз.
Захисні окуляри.
Правильно, повинні бути захисні окуляри. Ще в чому він должен бути вдітий?
Спецодяг.
Спецодяг. Правильно. По закінченню роботи, що нам робимо?
Прибрати своє робоче місце.
Прибрати своє робоче місце. Правильно. Так, для того, щоб ми продовжили урок, ми переглянемо відеоролики. Для того, щоб ми могли дану кладку повністю вивчити і покласти її на розчин.
Здравствуйте, меня зовут Владимир Коваленко, и в этом видео я хочу вам показать, как заводить угол полтора кирпича. Первый ряд закладываем с двух-трех четверок. Дальше идут тычковые кирпичи. Середину заполняем двумя четвертинками и внутренняя часть угла двумя целыми ложковыми рядами. Следующий ряд начинаем с целого кирпича. То есть укладываем по периметру лицевой части угла целым кирпичом, ложком. Затем начинаем закладывать внутреннюю часть угла,
Бачите, що ви закладаєте перший ряд спочатку з трьох четвірок, да? Заклали, потім ми четвірки поклали.
а точнее середину,
Другий ряд ми розстеляємо повністю розчин повністю.
тычком.
Потім ми беремо ложковим, а всередину вже тичковим рядом. Слухаємо.
То есть обратите внимание, первый тычок Ложится по центру ложкового кирпича.
Центр ми закладаємо тичок.
Второй тычок укладывается как раз напротив шва двух ложковых кирпичей. И третий заключительный тычок, также аналогично первому, укладывается ровно по центру ложкового кирпича.
Так, хлопці, вертаємося до, до інструкційної картки. Ви бачите ескіз, да? Яку ми першу операцію робимо? Розтираємо розчин на поверхню, да?
Да.
Укладаємо, що ми укладаємо?
Четвірка.
Дві трьохчетвірочки. Після цього ми укладаємо от дві четвірки, дві четвірочки, да?
Одну четвірку.
Укладаємо дві четвірочки. Да? Після цього ми беремо зовнішню версту, тичком викладаємо, да? Так само аналогічно викладаємо ми другий ряд, теж, тільки у нас вже там чотири четвірочки, да? Правильно. Тема нашого сьогодні уроку – кладка кутів товщиною півтори цеглини за однорядною системою перев'язки швів. Ви повинні сьогодні навчитися виконувати кладку кутів півтори цеглини за однорядною системою перев'язки швів. При цьому ви повинні сформулювати свої уміння та логічно думати в процесі роботи при виконанні кладки кутів півтори цеглини за однорядною системою перев'язки швів та розвивати свою пізнавальну активність, логічно мислити в процесі роботи. І дана наша кладка і професія кута в півтори цеглини пов'язана з великими аспектами, що може пригодитися вам в житті. Те саме наперед, ви будете, коли проходите практику, дана наша кладка кута в півтори цеглини може застосовуватися на практиці, так само в житті. Ви знаєте таке вислів, що спочатку треба посадити дерево, ви посадити дерево, да? Построїти дім і виростити сина. З цього виводимо висновок, що наша кладка пригодиться в житті для створення своєї власної оселі. Приступаємо до робочих дій. Розмішуємо розтвор, щоб він був не пісним. Замішуємо розтвор.
Замішали раствор. Тепер всі підходимо до мене. Стаємо так, щоб кожному було зручно. Саме перше, що ми робимо?
Заміщуємо розчин.
Замішуємо розчин. Да? Ми можемо замішувати його вручну або бетономішалку, або вам привозять на робоче місце, на будівельний майданчик вже готовий в міксері.
Бетонну мішалку. Вже готово.
Да? Там беруться, подаються в бадії. Після бадії піднімається краном. Беремо, розстеляємо розчин. Да? Розстеляємо розчин. Стараємося, щоб був рівномірний. Розстелили, да? Кладемо лишній розчин зразу ми беремо, обрізаємо. Обрізали. Беремо, що ми починаємо? Що вкладати? З двох-трьох четвірочок. Дві трьох четвірочки ми вкладаємо. Да? Лишній раствор зразу ми вбираємо. Беремо, підрівнюємо його, виставляємо. Виставили, да? Що ми потім беремо?
Закладаємо четвірку.
Закладаємо четвірочки закладаємо.
Четвірки.
Для того, щоб у нас була перев'язка швів. Закладаємо три четвірочки. Які у нас є способи нанесення роствору на кирпич, на цеглу?
Притиск.
Режим.
Режим.
Прижим.
Притиск.
Прижим.
Притиск з підрізанням.
Напівпритиск.
Ще.
Режим.
Беремо уровень. Для того, щоб у нас був угол рівний, виставляємо під угол. Для того, щоб ще був рівний угол, ми беремо косинець. Да? Вирівняємо угла. Який це спосіб?
Притиск.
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 А це що я зробив?
Режим.
Режим. А це що за спосіб?
Напіврежим.
Піврежим, так? Да? Правильно. Беремо, підрівнюємо, беремо уровень, виставляємо його по уровню, рівняємо. Для того, щоб у нас було угол рівненький. Після цього перевіряємо горизонтальність. Беремо його підрівнюємо, да? Бачимо, яку нам сторону треба опустити.
Стой, погоди.
Виставили по уровню рівненько, рівненько. Так само ви берете, теж зараз приступаєте до даної кладки. Давай, розбираємо листок. Ескізи лежить. По ескізу дивимося. Що у нас показує, так? Складаємо. Форму. Рівненько. Тепер на угол саме покласти. Подивитися так, що у нас нема. Более-менее, да? Ось тут бере. Хлопці, на сьогоднішньому уроці навчилися і закріпили вміння і навички про нашу кладку. Це наша була кладка кут півтори цеглини за однорядною системою перев'язки швів.